Ім'я Бранко – це слов'янське розмовне чоловіче ім'я південнослов'янського походження. Воно відтворюється на підставі закарпатських прізвищ, таки як Бранкович, Бранець та Бранчук. Походження імені можна простежити до повного двоосновного імені, наприклад, Бранимир, яке містить компонент бранити, що означає обороняти, захищати. Ім'я Бранко до сьогодні залишається популярним серед сербів. У реєстрі війська Запорозького 1649 року тричі згадується патронімічне прізвище Бранченко. Це ім'я зустрічається серед козаків Полтавського полку, зокрема у Войтка Бранченка, серед козаків Корсунського полку, Грицька Бранченка, а також серед козаків Білоцерківського полку, Жадана Бранченка. Крім того, в період з 1672 по 1696 рік у селі Рахів згадується особа з прізвищем Бранцюк. Схожі на Бранко імена Брайко, Гранко, Дранко, Банко, Брайло, Братко, Брашко, Драшко, Станко.